Трубки не бере. Може, їдуть.
Вділа кросовки.
Може, їдуть.
Блять, тут навіть так не поговориш, я тобі говорю. Відправляюсь на тренування. Піздець накурено. У нас такі. Робите самі монтаж відео, ви самі робите сценарій. Також сильна дуже енергетика. Я дуже скоро від цієї ситуації відійшла. Але хочу це непорозуміння розказати в інтернет, тому що самі на душі це дуже тяжко тримати. Краще я це висловлю на інтернет, і всі будуть про це знати. Не буду казати, як того дядю звати, але поступає він дуже-дуже неприємно. До речі, місце X. Переважно більшість разів, коли я виставляю інформацію на YouTube, все потім повертається проти мене. Hi guys! Welcome. Hi guys! Welcome back to my channel. Now we are going to make sport. We are going to make little sport. Hi guys, welcome back to my channel, and today we are going together to do a little sport. So come on guys, say hello to my channel. Hi. So now it is like bye. Саме зараз, друзі, я відправляюся на тренування. Якщо хтось хоче, можете зі мною тренуватися онлайн. Можливо, хтось дуже так привик. А так, то всім бажаю класного дня. У мене сьогодні ось така прическа. Я, до речі, йду тренуватися в сережках.
Друзі, всім доброго ранку, і зараз ми з вами відправляємося на тренування. Я вже встала, розчесалася, і ми з вами зараз ідемо. Я вам покажу все від початку і до кінця, як проходить моє тренування кожного дня. Отже, перед тим, як тренуватися, я завжди розігріваю. Тобто це є руки, елементарні вправи і ноги. Але все це я вам, моя дорога подружка, яка дивиться мене, став лайк і підписуйся на канал. І обов'язково повторюй все, що я сьогодні покажу у відео. Кожний ранок, якщо будеш виконувати дані рухи, то ти станеш розмір XS. А я вже скоро заведу робочий проект, як похудати до розміру XS. Дорогі подружки, якщо ви хочете класний розмір XS, якщо ви не можете похудати, я вам розкрию усі секрети. Саме сьогодні час розпочати класне тренування. І мій котик хоче мені допомогти в цьому. До речі, він мене дуже сильно будив сьогодні. Десь 5 ранку. Тому я вже на ногах. Ой! Він думає, що це за селфі-палка. Тому я вже на ногах, в принципі, готова йти тренуватися, тому якщо ви зі мною, ставте палець вверх. Люк точно зі мною. А? Все, погнали. Оділа кросовки.
Може, їдеш.
Блять, тут навіть так не поговориш, я тобі говорю. Відправляюсь на тренування. Піздець накурено. У нас такі там негативні люди живуть, це піздець. Сука, я встала сьогодні зранку. Ой, краще не буду говорити. Давайте краще на позитивну ноту перейдемо. Бо тому що і так дуже багато негативу. Але я вам скажу, от зараз оце місце, я його буду довго ще пам'ятати, там, де я зараз живу. Але я просто не хочу думати про негативних людей, я не хочу їх навіть в своїх думках рухати. Просто скажу одне, що у нас в під'їзді дуже накурено і на кухні стоїть прекрасна атмосфера. От ми живемо в цьому жовтому будинку, як облитий мочою будинок. От, взяла з собою фотоапарат.
Переважно, коли я роблю зйомки, то я потім дивлюся <laughs> на кадрах людей такі очі здивовані, що я там якусь зйомку роблю. Таке враження, що вони ніколи не бачили, як робиться зйомка. Погода сьогодні вже така краща. Ось. Хочу поправити селфі-монопод, щоб було видно краще. Ось. Так як це дуже дорогий телефон, опасно монопод висовувати на повну, але я зараз попробую. Надіюся, нічого не станеться. Трохи стрьомно, я зараз зменшу. Просто дуже красиве небо і хочеться засняти. Дивіться, яка красота. Боже, на цій квартирі стільки негативної енергетики від тих людей йде. Це жесть. Я от зараз вийшла на вулицю, на вулиці такий, знаєте, воздух приємний, на вулиці така спокійна енергетика. Ніхто не свариться, там постійно хтось свариться, щось постійно хтось рішає. Так деколи, знаєте, виходиш на вулицю, йдеш, займаєшся спортом і розумієш, що нічого кращого, ніж глибокий вдих повітря немає. Так воно є, бо тому що коли ти знаходишся постійно в квартирі, це пригнічує і заставляє вас паритись про якісь проблеми, які ви самі вигадуєте собі. Ось. Люди так часто сваряться через якісь дрібниці на квартирі. Ось. Ми зараз проживаємо з чужими нам людьми. Ось. Ну, але що поробиш, нема другого варіанту. Я не знаю, чи я це буду кидати на YouTube. Вот. Можливо, кину, можливо, музикою замажу. Але саме головне, що ми зараз, друзі, з вами збираємося на тренування. Ось. У нас є з вами півгодинки щастя. Одна моя подружка Маринка, вона працює у Львові аніматором.
Вона поїхала в Тернопіль, чи я не знаю, в якесь місто. Я точно не знаю, де вона взяла собі абонемент в Спортлайфі. Але, Марина, ти дуже класні зйомки робиш. І те, що ти говориш, що ти встаєш в 8 ранку і займаєшся до другої дня, це взагалі дуже великий рекорд. Знаєш, я себе заставляю займатися спортом, щоб підтримувати <laughs> принаймні той розмір одягу, який в мене є. Але хочеться, звісно ж, завести щоденник XS. Ось, або S, я не знаю. Ось, робити зйомки. Я ціле літо себе мотивувала, щоб зробити таку зйомку, як я сьогодні роблю. І тільки сьогодні я йду робити зйомку. От. <laughs> Представляєте, так спішила робити зйомку, що вже забула кросівки вдіти. Але вже вернулася додому. Вділа ось такі чорні кросівки елементарно. І йду вам все знімаю. Отут на цій галявині, переважно, коли я йшла, були ці коники. Але зараз їх сюди не запускають. От, можна було такі дві білі лошаді тут паслися. Не знаю, якщо буде ще раз якийсь такий момент, що їх будуть тут пасти, ну, вони їдять траву, типу, тут, то я знімлю якийсь кліп, якщо буде така можливість. А, Боже, друзі, в мене зовсім не вистачає часу на зйомки, не вистачає можливості знімати відео. Я не знаю, чому так, але останнім часом так виходить, що в мене дуже багато одягу, дуже багато красивих плать і допомагає вам зі зйомками, бо тому що коли ви виступаєте блогером і робите самі монтаж відео, ви самі робите сценарій відеозапису, ви сам собі композитор, то це займає дуже багато часу, сил і енергії. Ті, хто ведуть свій блог, мене поймуть. Бо тому що, по-перше, дуже складно, коли, наприклад, ви робите контент і вам хочеться засняти якусь мелодію, да? Ну, тобто вам реально хочеться якусь мелодію вставити, наприклад, в ті самі банальні тренування, які ви проводите, да? Ми зараз з вами йдемо до озера, бо тому що там зйомка буде в цьому костюмі просто нереально шикарна. Я спеціально вділа. Ось таке от.
Коротше, прически вже хана, бо сильний вітер. Але мені подобається, коли сильний вітер розвивається волосся. До речі, в мене є в друзях в інстаграмі така блогерша, її всі знають, на неї підписано 9 мільйонів. Надін Сировські. Я від неї відписалася, тому що мені щось, ну, вона мені з самого початку не подобалася. І, чесно кажучи, я не знаю, чому на неї підписані до сих пір 9 мільйонів, адже вона з Росії і вона така тупа. Ну, не знаю, говорю те, що думаю, вона мені не подобається. Надя, Надя, ти така дура. Ні, ну просто вона мене реально бісить. Вона завжди там у своїх сторіс вийобується і показується, типу, які вони шмотки там класні носять. Радувалась би собі та й радувалась. Ні, обов'язково вона десь. Хоча то, в принципі, кожен блогер один одного бісить, і тому таке от відбувається. А може, в мене така ненависть, тому що вона з Росії, а я з України. Зараз всі люди, всі, що з України, вони ненавидять ті, що з Росії. І аналогічно. Коротше, всесвітня війна. Це ужас, і ніхто не може з цим нічого зробити. Але, друзі, у нас зараз з вами блог не про це. Блог про те, як я, наприклад, кожний ранок. У нас взагалі сьогодні спортивний блог. Половину з того, що я говорила, я повирізаю, тому що такий бред. Коротше, от по цій дорожці, якій ми зараз з вами йдемо, я переважно біжу. Біжу, бо тому що нема смислу йти так, як зараз. Просто зараз в мене в руках ось цей препарат, за допомогою якого я буду робити зйомку, а в другій руці селфі-палка. І, до речі, iPhone 13 Pro дуже тяжкий. Я от конфлікт зранку. І мені би було дуже цікаво, якби хтось мені щось посоветував, просто що робити в такій ситуації. Дивіться, я зараз живу на квартирі з чоловіком зйомній, і у нас є кімната. Кухня і ванна загальні. З нами живуть ще в іншій кімнаті 4 чоловіки. У них окремо сім'ї по різних країнах. Так от, сьогодні я зранку встала, і мені попередньо сказали, Що там є мої окремі дві полки. Одна для чоловіка, друга для мене. Я їх помила. І бачу, сьогодні хтось поставив туди томатний сік і шпагеті. І я акуратно спиталася просто людину, яка стояла. Ну, мужик, ви розумієте, да? Просто людина, яка стояла, куховарила щось на кухні. Я запитала, типу, а що це, типу, стоїть? Ну, типу, це ж моя полка. Боже, як він почав на мене кричати. Він такий, по-перше, стояв з ножем. По-друге, він дуже агресивно себе поводив. Так завівся весь. І весь його негатив перейшов на мене. Мене потім в кімнаті просто-напросто трусило пару хвилин. Але через те, що в мене також сильна дуже енергетика, я дуже скоро від цієї ситуації відійшла. Але хочу це непорозуміння розказати в інтернет, бо тому що самі на душі це дуже тяжко тримати. Краще я це висловлю на інтернет і всі будуть про це знати. Не буду казати, як того дядю звати, але поступає він дуже-дуже неприємно. До речі, він ще з себе такого моднячого корчить. Каже, що він в інстаграмі так сидить, в Ютубі, він взагалі постійно щось до мене говорить. Я не звертаю на це уваги. Так він знайшов мене в інстаграмі. Я його всюди заблокувала. Ну, неприємно, неприємно, коли на тебе кричать чужі люди без причини. Це реально неприємно, бо тому що я просто запиталася, що це за макарони і томатний сік, які стоять на моїй полці. Це просто жесть, це просто позорисько. Позорисько отак от жити, як я зараз живу, з такими негативними людьми. Ми, звісно ж, то потім я через те, що я не хочу ні з ким сваритися, зараз то все перефразували, але кажу, дуже-дуже тяжкі люди зараз живуть зі мною. Тобто я всього-навсього запиталася, що це таке, а він такий каже: так добре, добре, я то заберу, Ліза, я тобі що там насрав на твоїй полці. Ну, коротше, всяке гавно став розказувати, сперечатися. Каже, що нам завжди, дітям, завжди щось мало, але я вже не дитина, я вже доросла дівчина. Вот. В нього просто є діти, і він, видимо, так говорить. Ось така от ситуація вийшла. Замітьте, я нічого йому негативного не зробила. Я всього-навсього запиталася, Зараз там, походу, машина їде, треба перейти дорогу. Я всього-навсього запиталася, чи є це. Ось. Бо тому що коли я ставлю кудись, завжди або переставляю, завжди якісь конфліктні ситуації. Та я ніколи не жила в гуртожитку. Це другий раз, то що я... Ні, третій раз, то що я живу так з людьми на загальну, бо тому що ще 2 роки назад, коли їздила в Чехію, так само жила на загальній квартирі. Але чесно вам скажу, ніхто йому права тому дядькові, який би він не був там, не давав на мене підвищувати голос. Нехай він іде і підвищує голос на когось інакшого. На свою дитину, на свою жінку, на чужу жінку якусь, на когось інакшого, але тільки на мене, будь ласка, не треба кричати. Бо тому що я йому нічого, по суті, поганого не зробила. А от він вліз своєю бутилкою, тарілкою на мою територію, коли мені сказали, що ті полки мої. Але ладно, то проїхали. Просто він собі там далі думає, що я з ним буду вітатися, здоровкатися, вислуховувати все, що він мені виговорює. Я нічого того вислуховувати не хочу. Я взагалі вже хочу з'їхати з тої квартири і ні з ким не сваритися. Ні через холодильник, ні через кухню. Просто на тій квартирі стоїть просто страшна енергетика. Можливо, бо тому що ми зараз живемо поруч з циганями. Коротше, зараз люди, які мене будуть слухати, подумають, що я це все нахрен придумала. Дівчат, ні. Просто таке життя, і ніколи ти не знаєш, з ким тобі попадеться жити і що тобі прийдеться пережити. Недавно ж така була ситуація, що на моїй полці дуже довго в холодильнику лежала така тушонка, типу, ну, в такій банці, типу, консервованій. І я взяла спустя місяць, нарешті вже її зажарила. Я не знала, що це не наше. Тому що у нас в холодильнику все було чорті як перепарено і припересовано. Вот, я взяла ту тушонку, зажарила, і в той самий день та людина старша, ну, бо там з нами ще старший живе чоловік, захотів зварити з неї щось, вот, а нема.
Мені ж страшно було признатися, такий кіпіш почався на кухні. Потім мене покликали, вони дістали ту банку зі смітника. Я кажу, да, то я типу, використала, але вибачте, вона стояла на моїй полці в холодильнику, типу, дуже довгий період часу. І я типу, не могла її позбутися. Куди б я її не поставила, її ніхто не забирав. От я і подумала, що вона нікому не потрібна. Представляєте, тільки приготувала, зразу стала потрібна. Друзі, це означає, от бачите, ніколи не беріть чужих речей, вони притягують один негатив. І стільки того негативу вже скопилося в тій квартирі, що я вже вийшла на вулицю <laughs> тренуватися і знімати вам даний блог, щоб просто відпустити пару. Бо реально, я не знаю, як вам то передати словами, там така ух. Я просто помовчу, я вже перестану знімати блог на там той інший свій канал. Я не буду казати, як він називається. Знімлю частинку поля красивого на свій старий канал. Ось така тут красота. Ми прийшли з вами до місця X. Це є ось таке красиве озеро. Ця прекрасна, шикарна місцевість. Озеро в такий час, переважно 12 година, вже прокидається. Ось. Ми ще потім з вами перейдемося на тамту частину, там взагалі такий шикарний краєвид. Сказати одне, що літо ще не закінчилося, бо тому що ще час від часу виступає ось таке красиве сонце. Ось, тому не спішіть ховати ще літні речі. Я вірю, що ще на протязі вересня може бути якийсь такий день, що буде тепла, така гарна погода. Ось, зараз хочу вам показати одну частинку озера, а ні, там рибалять. Ми з вами йдемо на окрему частину озера, там я завжди тренуюсь. Навіть зранку сьогодні виходила, там тренувалася. Ми з чоловіком хотіли відправитися на збирання грибів. Все ніяк не відправимося. Минулу неділю мусили відправлятися.
Взагалі, я так думаю, менше інформації на YouTube виставляти. Бо тому що переважно більшість разів, коли я виставляю інформацію на YouTube, все потім повертається проти мене. Якісь зайві питання, зайві запитання. Ось тому я перестала скидати на YouTube. В принципі, все-все-все, що б мені хотілося. Чуєте, як дерева шумлять? В лісу. Я від вас скриваю, це мій помічник на рахунок зйомок. А от, друзі, ми вже й дійшли. Зараз буду переходити дорогу. Ага, там машина їде. Так, ну все, я вже прийшла до місця X. Ось. Через це волосся я нічого не бачу. Люди, спасіть. Коротше, присяду, поправлю волосся, бо то неможливо так іти. Падає на віки, а віки в мене нарощені. Коротше, я поки що собі його ось таким чином заправлю, щоб воно мені не мішало дивитися на дорогу. Все, я вже зібралася, я взяла свій ось цей препарат, який мені допомагає зйомки. Кота лишаю вдома. Все, я відправляюся на зйомки спорт. Заняття.
Короче, друзі, я вже вийшла і зараз йду на тренування. І от я вже спускаюся на низ, бо тому що сьогодні має бути важливе тренування і зйомка. Пофігу, кого я побачу у зустрічі, мені вже просто все одно. Друзі, я вийшла в тапках. Ну як таке могло бути? Я так спішила засняти зйомку, що я вийшла в тапках. Блін, тепер треба вертатися. Жесть. До речі, пам'ятаєте, я на інстаграмі вам писала таку штуку, типу, що тут живемо в повному срачі, як в воду плюнуло. На слідуючий день тут зробили побілку. Дивіться, як тут все чисто стало. От. До речі, у нас тут завжди накурено. Це жесть, нас камеру поставили тут. Чийсь велосипед стоїть. Бляха, я забула кросовки вдіти. Йду зараз вдіну як-небудь кросовки і йду тренуватися вже. Фу, піздець, як накурено, жесть. Зато зйомка йде. Зараз.
Славік!
Блять, впала та штука. Пиздец. Короче. Кроссовки.
О, не розірвано.
Мокрі кросовки ніяк не висохнуть. Вже дві сутки лежать. Ну, пиздец, вот. Вділа вже які є.